Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ми продовжуємо наш ефір, і зараз з нами на зв'язку Юлія Паєвська, більше відома під своїм псевдом Тайра, військова парамедик, волонтерка, яка пройшла російський полон. Юлія, вітаю.
Вітаю вас, вітаю.
Дякую, що погодилися. Я знаю про вашу зайнятість, але буквально кілька хвилин вашого часу я хотів для нашого телемарафону для кількох, як мені здається, важливих питань. І вони, звичайно, пов'язані зі звільненнями 213 наших захисників з російського полону. Поділіться, будь ласка, досвідом, оскільки зараз з тими захисниками складніше, звичайно, встановити контакт зі зрозумілих причин. А які відчуття людини, коли вона починає розуміти, що це обмін і вона тепер у своїх і на свободі? Що це за відчуття і як це?
Мені важко говорити за всіх, люди всі різні. Можу по своєму досвіду сказати, що довгий час, може кілька діб, навіть не віриться, що це вже сталося. І ти сприймаєш все, що оточує тебе, ніби нереальне. Тобто хочеться доторкнутись до речей, до чистих речей. Ота вода в крані, тепла вода, яка тече скільки завгодно, їжа смачна, привітні люди. Все це видається нереальним. Дуже треба обережно з тими, кого поміняли, через те, що світ сприймається абсолютно інакше.
Ну, це, власне, якраз моє друге запитання, тому що коли всі чекали цього вечірнього повідомлення президента про звільнення, здогадувалися, про що буде, але точно ми не знали, очікували. І хтось з моїх знайомих написав, що це таке відчуття, як відчуття якогось Різдва чи Нового року, от щось таке. І у людей піднесення через те, що хоча б якусь частину наших вдалося забрати. І, звичайно, перша людська реакція – це нагодувати, обігріти, обійняти, все розказати. Але от ваш персональний досвід, чого не варто робити в такому випадку? Я чому запитую? Тому що сподіваюся, що таких повернень буде більше і більше, і не всі зможуть пройти повноцінну цю психологічну і фізичну реабілітацію після полону, і дуже часто люди потраплятимуть прямо в соціум. Чого не варто в такому разі людям от в тилу робити зі щойно звільненими з полону? Як реагувати на це? Не треба.
Я не думаю, що прямо одразу в соціум, через те, що стан дуже такий серйозний і потребує корекції, звичайно, і треба побути людині на самоті. Допомога психологів необхідна. І я не думаю, що будуть просто одразу випускати на загал. Хотіла би порадити, якщо у вас є можливість, повідомте, просто дайте інформацію, що ви пам'ятаєте своїх рідних, своїх друзів, своїх близьких, що весь час ви їх підтримували, що робили все, що можливо, що сприймаєте їх такі, які вони є, а не зважаючи на те, як вони виглядають. Я, наприклад, страшенно переживала, бо я жахливо виглядала, а я же дівчинка, і мені хотілося, ну, аби мене побачили в гарному вже стані. Будь ласка, утримайтесь від критичних коментарів і якнайменше їх чіпайте. Тобто просто повідомте, що ви пам'ятаєте, що ви їх чекали і любите. І тоді все буде класно, коли вони зможуть вже спілкуватися вільно, коли вони осознають, що відбулось, тоді вони самі зв'яжуться з вами.
Ну, тобто це нормальна людська реакція любові, не надмірної опіки, а просто вияв любові. І вона підкаже, я так розумію, покладаючись на досвід людей.
Так, на вулиці ходять часто, обнімають і вимовляють дуже теплі слова. Я дуже вдячна всім. І ну, на цьому етапі, на якому знаходжусь я зараз на відновленні, це дуже корисно і дуже допомагає. Але тим, хто недавно повернувся, будь ласка, обережно. Вони дуже травмовані.
Угу. Юлю, ви ж недавно виступали перед Гельсінською комісією у Сполучених Штатах. Це така комісія, я нагадаю глядачам, з 9, якщо я не помиляюсь, конгресменів, з 9 сенаторів і 3 представників уряду, яка опікується правами людини. Ви розказували про свій досвід, трагічний і жахливий досвід полону російського. Що ви побачили в їхніх очах? Яка була їхня реакція на почуте?
Вони дуже близько сприйняли це, і зараз в їх діях і промовах я спостерігаю безпосередньо вплив і отої промови, ну, промови, я не знаю, як, чи можна це назвати промовою. І дуже багато конгресменів підходили і говорили, як це важливо. І важливо для Америки в тому числі, бо тема України. І, звичайно, ці жахливі Все, що відбувається у нас з цією війною, їх дуже сильно турбує, і це єдине, що змогло нас на сьогодні об'єднати дві партії в парламенті. Тобто вони з'єднали і разом це роблять. Вони обов'язково будуть підтримувати Україну. Нас всіх запевнили в тому на 100%.
Ну, сподіваюся, так і буде. Американське слово тверде. <clears throat> Принаймні до цього часу так було. Дуже дякую, Юлю, що знайшли для нас ці кілька хвилин. Вам успіхів і всього найліпшого. Юлія Паєвська, вона ж Тайра, ми її звикли називати просто як Тайра, військова парамедик і волонтерка була з нами на зв'язку.